Це Малашівське сміттєзвалище, Тернопільщина. Більше сотні білих лелек намагається знайти тут, серед сміття, хоч що-небудь, аби врятуватись від голоду. Цьогоріч втомлені та виснажені від перельоту птахи повернулись на Тернопільщину раніше, ніж зазвичай. Деяких лелек бачили у селах уже третього березня. Рідна земля зустріла птахів лютими морозами та зимовими заметілями. І хоч температурні показники уже тішать плюсовою позначкою, втім лелеки й досі перебувають у небезпеці і потребують людської допомоги. Волонтери Володимир та Наталія Василики, які впродовж двох тижнів підгодовують знесилених та голодних птахів, стверджують, що, на щастя, є місця, де бузьків підгодовують цілими селами. Стелять їм сіно, знесилених відігрівають і рятують, перетримуючи у стайнях. На Тернопільщині лелеки є на річках у Колодному, Горинці, Пронятині, Курниках, Ходачкові, Івачеві, Малашівцях, Чистилові. Але, на жаль, є у нас місця, де птахи, яких у народі називають божими, не мають можливості вижити. Сотні виснажених, втомлених бузьків гинуть у засніжених полях. До прикладу, тут, на сміттєзвалищі, кажуть волонтери, картина плачевна. Лелеки не пристосовані до того, аби харчуватися, як, приміром, чайки на смітнику. Знайшовши їжу, залишену нами, продовжують розповідати тернополяни, похапцем з'їдають рибу і вдячно клекотять дзьобами. За словами орнітологів, допоки не настане тепла пора, лелек потрібно підгодовувати рибою, несоленим салом та м'ясом. Птах, що вважається символом України, символом щастя та людського благополуччя. Врятувати його у наших силах. Людина живе на світі для того, аби робити добро. Волонтери Тернопільщини дякують будівельній компанії «Креатор-Буд» за фінансову підтримку у порятунку білих лелек і просять долучатись до доброї справи усіх небайдужих людей.